Всіх вітаю, всім доброго дня. Ми переїхали нарешті. І в сьогоднішньому відео я вам розповім, для чого ми переїхали, куди, скільки платимо, як ми переїжджали, мінуси, плюси цієї квартири і все-все-все вам розповім. Тому дивіться відео до кінця. Починаємо. Спочатку я вам зроблю огляд цієї квартири, яку ми зняли за тисячу п'ятсот доларів на місяць в районі Шиллер Парк в околицях Чикаго. І давайте почнемо з living room а. Значить, отак от виглядає living room. Тобто це зразу от ми заходимо, це вхідні двері тут. Заходимо в living room. Тут зліва є така шафка для взуття. Тут ми порозкладали вже Лізину кухню, Лізин столик, диванчик. Тут у нас зона, де ми будемо обідати, снідати, приймати їжу, коротше кажучи. Тут я повісив телевізор. Далі заходимо в першу кімнату. Це буде такий, я собі придумав, що це буде такий мій офіс. Так, не звертайте увагу на цей безлад, тому що ми тільки-тільки переїхали, я ще не встиг все порозкладати. І це тут я буду собі працювати, займатися різними офісними справами. Йдемо далі. Далі у нас кухня. Мало що можна розказати про цю кухню. Ну, непогана кухня, є багато поличок, шафок, що нам не вистачало в нашій попередній квартирі. Подобається те, що тут нова мікрохвильовка, плитка, холодильник, і воно все чистеньке, нове. І, ну, може не зовсім нове, але чисте і охайне, коли ми заїжджали. Побачили кухню, вона така маленька. Тут ми собі в куточку поставили сміт-, сміттєвий бак, смітник поставили. Тут у нас така дошка, ми собі записуємо, що у нас там, які плани. І тут шафка для снеків, ну це така снек-шафка називається, не знаю, правильно придумайте собі самі. Далі йдемо по коридору, з правої сторони у нас closet. До речі, а тут, а тут світла нема? А, є. От, так, це у нас такий closet тут. Ми тут будемо зберігати зимові речі і взуття. Добре, що тут є один closet і там другий. Зараз ще покажу, але спочатку подивимося ванну. Проходимо по коридору, заходимо в ванну. І тут у нас туалет, ванна, полички. Немає тут, знаєте, такої кнопочки, щоб включилася витяжка. Тут витяжка іде така натуральна. Справжня натуральна витяжка в вікно. <laughs> Тут ми миємося, а тут ми самі розумієте, що робимо. Та? Йдемо далі. В спальню. Спальня виглядає таким чином. Досить простора, велика спальня. Дуже круто, що така велика, тому що в минулій квартирі у нас спальня була в два рази, напевно, менша. Поміщалося тільки оце ліжко, тумбочка і все. І, звичайно, що closet уже не завалений речима повністю, а є трошки більш просторіше. От. Плануємо сюди купити king size bedroom і ще дитині хочемо купити ліжечко. Отам така от фігня зашпакльована, є косяки, тут від всяких карнізів дирки є, ну, є нюанси. В принципі, це можна виправити, але не знаю, напевно, я виправляти це не буду. Так, всередину ми подивилися. А тепер давайте пройдемо на вулицю, я вам покажу, який один такий досить сильний мінус цієї квартири. Я вдів куртку, бо на вулиці трохи прохолодно. Давайте вийдемо на вулицю і покажу вам, в чому полягає той мінус, про який я говорив.
І заодно покажу вам двір і все інше. Двір досить чистенький, гарний. Все прибрано. Так от ми виходимо, це другий поверх. Проходимо сюди, тут у нас поштові ящики. І у нас є два шляхи: наліво і направо. Давайте перше підемо направо, і я вам покажу, де я паркую свій автомобіль. Паркую я свій автомобіль на вулиці, отак от на головній вулиці. Тут така досить проїзна частина і досить шумно. І отут от мій автомобіль. Паркувати тут можна не завжди. Тобто, якщо в... не можна паркувати в перший і другий, і четвертий понеділок кожного місяця. Можуть забрати на евакуатор. І друге місце, де можна паркувати машини, це тут ззаді. Але нюанс полягає в тому, оце от задня парковка, нюанс полягає в тому, що тут кожне паркомісце, воно закріплене за кожною квартирою. От, наприклад, наша квартира, от Вік, Вікіна машина, і вона тут паркує цю машину свою. Більше тут машин паркувати не можна. Давайте зараз пройдусь по райончику і розповім, як ми переїжджали. Значить, якщо ви, наприклад, хочете переїжджати з квартири на квартиру, у вас назбиралося дуже багато речей, і ви не знаєте, як це зробити так, щоб було вигідно, і ви можете звернутися в компанію U-Haul. U-Haul – це така рент-компанія, яка дає в оренду вантажні всякі машини і також трейлери. І у мене добре, що я собі поставив на машину фаркоп, і до того фаркопу я можу собі причепити трейлер, який я орендував в U-Haul, всього лише за вісімнадцять доларів. Бо дуже сильно мені повезло, то що в той момент, коли я переїжджав, якраз в цей день до мене в гості приїхав <laughs> Саша і Діма. Це мої друзі, у них там зламався трак, їм не було де переночувати. Вони переночували в мене і якраз попали на переїзд і ще й допомогли переїхати. Все, загрузилися ми. Мої грузчики зі мною. Ви раді, що ви приїхали в гості?
Так.
Подобається?
Так, так.
Так, загрузилися, їдемо. Взяв я в оренду цей прицеп і вийшло речей у нас, уявіть собі, два повних прицепа, два рази ми їхали, і три повних моїх машини загрузити. Тобто досить багато речей, це все було дуже важко. <clears throat> Але все-таки переїхали, переїжджали, розклали і все добре. Якщо ви, допустимо, приїхали в Америку і ви хочете зняти житло, я вам вже не заздрю. Це дуже складний і нервовий процес орендувати перше житло в Америці. Деколи виходить так, що вам повезе, і ви зразу зможете зняти собі якусь квартиру, якісь апартаменти, а деколи буває так, що потрібно довго шукати. Я вам зараз розповім, що мене прям виводить з себе і то, з чим я не можу змиритися тут в Америці. Значить, де ви можете зняти житло? Ну, ви можете зняти у власника, а також можете зняти в якогось, в якогось комплексу. Тобто є комплекс, у них є там офіс, і е, там той офіс слідкує за порядком, приймає заявки на, е, від, від тих, хто хоче зняти в оренду житло. Приходите ви в той офіс, ви тільки приїхали в Америку, наприклад, приходите ви в той офіс і кажете, я хочу зняти у вас житло. Дивитесь, на сайті в них оголошення, все гарно, все супер. І тут вони вам кажуть, окей, заповніть анкету.
Ви кажете: "Добре, давайте заповню". Вони: "Окей, але заплатіть нам ще сто доларів за те, що ви заповните анкету". Тобто заповнити анкету ще безрезультатно, тобто не знати, чи вони вас приймуть. Коштує там у кожному по-різному. В когось буває сорок доларів, в когось сто, а взагалі ми якось заповняли анкету, ще коли в Шарлотті жили, чотириста доларів. І ці гроші не повертаються. Тобто, якщо ви заповните анкету, що ви в анкеті ще маєте вказувати? Тобто ваш дохід, і вони потім думають, чи вас приймати, чи не приймати, де ви працюєте і тому подібне. Вашу кредитну історію вони теж дивляться по цій анкеті. Значить, якщо вони це все перевірять, їм щось не підійде, вони вас можуть не взяти і можуть не повернути вам оці гроші, ці application fee. За що це ви платите? Ви платите за те, щоб людина перевірила, тобто людина тратить час на те, щоб перевірити вашу анкету. І ці гроші можуть не повернутися. І для мене це, це ну, мені це, мене це дуже сильно бісить. А ще є така штука, називається moving fee. Тобто ви платите за те, що ви заїхали. От, отак розумієте, як хочете. Комісія за те, що ви заїхали в житло. І вона буває там чотириста-п'ятсот доларів, буває і тисячу доларів по-різному. У всіх по-різному. І мене це все дуже сильно бісить і напрягає. Чому я вирішив взяти саме це житло? Тому що я знайшов житло від власника, от з яким не потрібно підписувати ніяких контрактів, бо якщо ви підписуєте контракт з асоці... з офісом на рік, там де оцей комплекс, офіс, ви підписуєте з ним контракт на рік, якщо ви захочете раніше з'їхати, то вам доведеться заплатити штраф, а штрафи там бувають реально просто колосальні. Якщо ви підписали контракт на рік, прожили всього три місяці, захочете з'їхати, вам треба буде заплатити, заплатити штраф, ну там десь, не знаю, три тисячі доларів, п'ять тисяч доларів. Я чув, люди платили і по сім тисяч доларів за те, щоб просто з'їхати. Це просто якийсь кошмар. Я не знаю, чого так. Чого воно так тут все важко відбувається. Але воно так є. І я навіть не дивився в сторону оцих от комплексів. Воно мене все дуже сильно відштовхує. Так, там гарно, так там все охайно, чисто, круто. Але оці всі їхні правила і умови мене дико-дико напрягають. І я вирішив знайти житло від власника. І я знайшов житло від власника. Ми з ним не підписували ніяких контрактів, просто договір оренди і все. Я йому заплатив тисячу п'ятсот доларів за перший місяць, тисячу п'ятсот доларів депозит там на випадок, якщо я там щось е, поламаю, пошкоджу, і все. Тобто, якщо я захочу з'їхати, а я захочу з'їхати, скоріш за все, десь, може, в лютому місяці, може там з весни, коли я вже куплю власне житло. Я от зараз планую купляти власне житло, коли мені одобрять кредит. А щоб одобрили мені кредит, мені потрібно мати два роки податків, що я два роки плачу податки. Я плачу поки що тільки один рік, а от з нового року вже буде другий рік, як я плачу податки. Я сподіваюся, що мені одобрять кредит на власне житло. Так от, друзі, якщо ви починаєте шукати зараз своє власне житло, ви недавно в Америці, я вам співчуваю, це реально дуже важкий процес. Напишіть в коментарях ваш досвід, як ви шукали перше житло, тому що у мене це було вже не один раз і завжди це було так дуже нервово, болісно, коротше, неприємний такий момент, оце заїхати, переїхати. Це все дуже складно і важко, займає багато часу, сил і грошей. Таке часте питання, яке ви ще задаєте, це де знайти що власне житло, на яких сайтах.
Е, значить, банально можете просто проїхатися по місту, по району, де ви хочете жити, подивитися на будинках оголошення for rent. Це перший варіант. Другий варіант на сайті Zillow або Redfin. І також на маркетплейсі від Facebook. Там часто теж деколи може бути. Просто пишете в маркетплейсі фейсбучному, пишете е, apartment for rent і собі шукаєте, вже дзвонюєтеся. Там, як, як, ну, там найчастіше всього бувають е, оголошення від власників. В принципі, я так і знайшов оце житло просто на маркетплейсі. Але остерігайтеся шахраїв, тому що часто там сидять шахраї, які просять гроші наперед. Нікому ніколи ніякі гроші наперед не скидайте. Ніколи, нікому. Тільки після зустрічі, тільки після того, як побачите якісь документи тої людини, тому що шахраїв тут є досить, досить багато. Я хочу вам всім подякувати за те, що ви дивитеся мій канал, за те, що ви коментуєте, ставите лайки. Це дуже сильно мотивує, дуже сильно допомагає піднімати канал вверх, піднімати алгоритми. І, і, і на минулому відео я сказав, то, що ви можете звертатися до мене по якимось питанням, які вас тривожать, які вас там цікавлять по Америці. Це абсолютно безкоштовно, можете мені написати в Телеграмі, в Instagram. І ви знаєте, вас реально було дуже багато з, з тих пір, як я випустив це відео, люди дзвонили, питалися, ті, хто ще знаходяться не в Америці, ті, хто хоче переїхати. Я сподіваюся, що я всім зміг допомогти, я всім виділив, виділив час, хоча в мене часу не так багато на це все є, але все-таки стараюся якось допомагати. От, тому, якщо вам ще потрібна допомога, будь ласка, звертайтеся, допоможу, чим зможу, інформацією, якоюсь там порадою і тому подібне. Ну і в загальному, що можу сказати? Райончик непоганий. То, що, звісно, шумно, дорога, літаки. Вон, блін, дуже багато літаків злітає, тому що тут аеропорт зовсім поряд. Але можна вийти отак от і прогулятися. Наприклад, на минулій квартирі, де ми жили, у нас такої можливості не було. І ще хотів вам розказати, чому ж, чому ж ми з'їхали з минулої квартири, тому що ми там платили тисячу триста за місяць за один bedroom, чотириста п'ятдесят square feet ів, це десь сорок квадратних метрів, що дуже мало. А з, з нового контракту, тобто коли у нас закінчився минулий контракт, нам треба поновлювати, ми би вже мали платити тисячу п'ятсот доларів. тисячу п'ятсот доларів за один bedroom – це аж занадто зажирно, плюс під контракт, то, що треба підписувати договора, оці всі дурні договора, які мені максимально не подобаються. Тому ми вирішили шукати щось інше від власника. І от і знайшли два bedroom за такі ж самі гроші, як там один bedroom тисяча п'ятсот. З нюансами, звісно, це от з парковкою нюанси, але, але нічого страшного, з цим теж можна жити. Хочу вкотре подякувати всім людям, які роблять активність на каналі, які коментують, ставлять лайки, підписуються. Я вам дуже сильно вдячний, ну просто немає меж моїй вдячності вам. І продовжуйте це робити.
Я, а я буду для вас знімати новий цікавий контент. Пишіть в коментарях будь-що, любі питання, я все читаю, всім відповідаю. Якщо у вас є якісь побажання, на яку тему зняти нове відео, також пишіть, я буду все враховувати. Кожну думку, кожна ваша думка для мене є дуже важлива. І не, і не важливо, чи вона позитивна, чи негативна, я все рівно прислуховуюсь до кожного. І ще раз всім дуже сильно дякую, що подивилися це відео. Всім до побачення.